Ласкаво просимо на наш склад, де ми розглянемо переваги гібридних інверторів Sungrow. Перш за все, вам не потрібно купувати жодних аксесуарів. Все йде в комплекті. Wi-Fi донгл, лічильник енергії, а також роз'єми змінного та постійного струму. Для клієнтів, вибагливих до естетичного вигляду, ви не знайдете кращого продукту, ніж Sungrow. На інвертори Sungrow надається десятирічна гарантія замість звичайної п'ятирічної гарантії, передбаченої стандартом у галузі. Якщо в цьому продукті буде виявлено дефект якості, ваш інвертор буде замінено протягом сорока восьми годин. Якщо будь-який продукт виявиться несправним, у Sungrow є склад, призначений для цих блоків. Вам ніколи не доведеться чекати, тому що робота не зупиняється. Sungrow на сьогоднішній день має найкращу онлайн-підтримку. Ви отримаєте відповідь протягом двадцяти чотирьох годин. У них є зручний додаток для моніторингу, який має розширені можливості звітування про помилки. Ви можете побачити помилку моментально, він також підкаже вам, як виправити помилку. Якщо ви шукаєте естетично привабливий і якісний продукт з найкращою підтримкою, Sungrow, безумовно, інвертор для вас. Перевірте опис відео нижче, де ви знайдете посилання на відео розпакування гібридних інверторів. До зустрічі!